Хто правила дорожнього руху знає, той на дорогах у безпеці перебуває. Взявши це гасло і ще декілька на кшталт за озброєння, працівники Калуської державтоінспекції взяли за добру традицію щомісяця проводити уроки безпечного руху на дорозі у одній із калуських шкіл.
Де, де, де саме?
Цього разу учасниками неординарного заняття стали школярі загальноосвітньої школи номер три. Діти не лише пішоходи, вони й майбутні водії, тому повинні бути дисциплінованими, знати правила дорожнього руху.
З того дня другого дня піду на роботу.
А цього слід навчати зі шкільної лави. Переконаний інспектор Калуської державтоінспекції Ігор Тюшко.
Зі школи. Діти – це майбутні водії. Так, так. І ми робимо такі акції для того, щоб привчати дотримуватися правил дорожнього руху зі школи. А в подальшому, як вони виростуть, водії стануть дисциплінованими водіями.
Школярі не лише уважно слухали автоінспектора, а проявили неабияку активність, ділилися власними набутими знаннями щодо правил дорожнього руху.
Потрібно переходити е, на пішохідному переході, на зеленому світлі, е, не бігти, переходити спокійно, не в навушниках, дивитися наліво, направо, не з телефонами, обережно.
Треба переходити дорогу на зелене світло, я знаю. Треба завжди по зебрі ходити.
Оскільки авто у сучасному світі давно не розкіш, а засіб пересування, діти мають можливість спостерігати, як вести машину на прикладі батька і робити власні висновки безпечного кермування.
На дорозі водії мають дивитися не лише на дорогу, але й не говорити по телефоні. Ні, не, вони не ма, вони не мають їздити на червоне світло світлофора. Ра- Е, не, не слухати музику, ну це й не займатися посторонніми справ, справами за, за рулем.
Не забувайте правил дорожнього руху, адже це може стати причиною Д Т П, підсумував урок автоінспектор, прикріплюючи кожному школяреві пам'ятку нагадування про дотримування правил дорожнього руху до портфеля.